Шановні друзі, всім доброго дня. По дорозі в Бучу наш екіпаж зустрів ось такого важливця на елітному автомобілі Mitsubishi Lancer виробництва Республіки Японія. Його ніхто не пропустив, цього водія важливця, він щось показував, щось демонстрував, щось там дістав, тикав якусь перепустку, мабуть, ось цей важливець безпосередньо. Але його ніхто не пустив, і важливцю довелося просто вмикати передачу «Ракета» та здійснювати від'ємний рух вперед, тобто назад. Ось така ситуація. Цікаво, що вас більше буде бентежити, чому реєстратор ввімкнений. Але я скажу вам, що на наших диких дорогах без реєстратора просто нікуди. О, так він нормально так від'їжджає, дивіться, друзі. Нормально від'їжджає. Дуже дякуємо нашому читачеві за те, що він так зробив, проявив свою активну громадську позицію. Присилайте такі ж відеоролики. Ваш Влад Антонов.